Isn't darkness, but just a shadow. Is there to help you see the light. The moment you don't break, you transcend. That's Catharticus.
Найсильніше, що є у цій пісні, це суто вокальна, я б сказав, передовсім, тема. І як Джері її прекрасно, спокусливо, ніжно, там, псевдолітургійно оспівує.
Модуляція пішли.
На другому місці, мабуть, уже музична тема, яка от рівно до середини цікава, тобто тебе затягує, заворожує в цей транс. Друга частина стає нудною, затягнутою і не має прогресії, яку ми очікуємо там побачити. Та найбільша помилка цієї пісні – текст. Припустімо, що музичний ряд та робота з текстом, як вона наспівує його, вас не примусила якось засумніватися, давайте поглянемо тоді в сам текст. Молитва – це акт комунікації прямої. У нас є адресат, Бог, ну, вочевидь. У нас може бути заступницька молитва, може ще хтось бути там, на кого ми вказуємо. У нас є, власне, адресант, той, хто говорить. І є предмет цієї молитви, вона не безпредметна. Давайте подивимося на цей текст. По-перше, вона починається із латини. Поки я буду читати латину для вас, дайте відповідь собі просто прямо і чесно на одне запитання. Що в цьому тексті робить латина? Domine Deus Rex Coelestis Spiritus Sanctus Filius Patris. Просто як на першому курсі філологічного відділення, курс із латини. Невже Бог досі говорить латиною? Що з ним трапилося і чому він так застарів і відстав від часу? Здається, реформація Мартіна Лютера якраз була в тому, аби дати Слово Боже усім прямою своєю мовою, правда? Перекладаємо: Господи Боже, Царю Небесний, Духу Святий, Сину Отця. Тобто це звертання, це пряма мова, але латиною. Насправді відповідь очевидна. Вона тут для того, щоб створити спеціальний піднесений псевдоцерковний вайб. Йдеться про псевдорелігійний церковний пафос. Точнісінько так само, як і в пісні Ера Амено. Саму фонетику передати, якою неважливо що, але буде створюватися якась магічне заклинання, містика. Дивіться, якщо я в своєму мовленні, побутовому чи науковому, академічному, використовую якісь християнські запозичення, наприклад, говорю не помилка, а огріх, або ви тут нагрішили. Це не означає, що я молюся чи цитую Святе Письмо. Це означає, що я кітчово вириваю з одного дискурса і вставляю в інший. Всього-навсього. Далі маємо фрагментик власне молитви I pray for those who don't want to see heaven is on earth. Я молюсь за тих, хто не хоче бачити, що небо є на землі. Тобто, по-перше, я молюсь, тобто неначе вона переповідає, так, якщо ти молишся, то так і говориш: Боже, відкрий очі тим і... Але тут в нас такий, він трішки відсторонений цей текст, неначе розповідний, і у нас є гуманістичний посил.
Тобто, уся ідея зводиться, як Джері Хейл нам уже пояснила, thank you so much, у прес-релізі, про те, що тут не про якийсь буквальний рай чи царство небесне, окей, тут про гуманізм, все гуманізм, якби люди подивилися, що тут ось ця наша єдина земля і іншої не буде, то воєн не було б. Просто помолімося за Путіна, і він зрозуміє це, в нього трапиться катарсис, і все завершиться, бо не пізно зупинитися. Скажіть, будь ласка, наскільки актуальний цей меседж? Чи ця ідея помолімося за Путіна і в нього трапиться катарсис? Чи умовно там помолімося ще за когось і в нього трапиться катарсис? Адже далі у нас продовжується чи то звертання, чи вже заклинання, воно багато разів повторюється Domine Deus Rex Coelestis Spiritus Sanctus Filius Patris, I pray for those who don't want to see. То Бог не почув, треба повторити. Окей. Якщо це дійсно молитва, в ній кожне слово має значення. Тобто ви відразу піднімаєте планку інтерпретації так високо. А тут в кінці ми маємо CATHARTICUS. У мене плавиться мозок. Ви зверталися до Бога, а тепер пропонуєте провести ритуал очищення, який взагалі-то походить із язичництва. Прекрасно. Але давайте далі. Що робить у цій молитві слово «CATHARTICUS»? Тобто це декларування того стану, який типу стався, чи це імітація катарсису самою лексемою, самим словом? До речі, Джері Хейл так і говорить. По-перше, що ця пісня єдина, про яку вона може сказати, що це справжнє мистецтво. Дуже смілива заява. А по-друге, про те, що CATHARTICUS, от він полягає в самому слові. Окей, ми до цього ще повернемося, але просто зараз зафіксуємо, що CATHARTICUS, тобто катарсис, і християнська ідея очищення, переродження і так далі, ну вони, м'яко кажучи, дуже далеко одне від одного. Одне поняття з язичницької Греції, інше із християнства. Далі маємо куплет. Господи, Господи, Господи Боже, Ти один нам допоможеш. Господи, Господи, Отче наш Боже, я на колінах день кожний. Я розумію, ви можете проєктувати сюди, особливо під час війни, свої переживання, свій стан душі, і, вочевидь, це правда. Якщо для вас це має сенс, то без молитви в Україні не виживеш зараз. Та кількість повторів у звертаннях до Бога знову ж створює відчуття та ритму, але це просто стилістика. Ми просто використовуємо Бога як вайб для того, щоб створити оце відчуття молитовності, довести себе до молитовного трансу.
Довести
Можливо. Потай до тебе приходжу, якщо на тебе я схожа, значить пробачити зможеш. По-перше, чому потай до тебе приходжу? Тобто це потаємна молитва, але на сцені, перед мільйонною аудиторією. Якщо на тебе я схожа, я так розумію, це постмодерне уже прочитання книги буття, створені за образом та подобою твоєю. Ну, дуже сміливо. Я схожий на Бога. Ну, десь приблизно так фанати Євробачення і сприйняли цю пісню, називаючи, ось можете подивитися, це прям доказ, Джері Хейл богинею України. Ну, why not?
Напишіть, що ви з цього думаєте. Значить, пробачити зможеш. Пробачити за що? І ось тут в мене другий такий тривожний дзвіночок, який зачіпає просто не той пласт, який хотілося б. Ми, здавалося б, щойно звільнилися від засилля РПЦ МП, яке нам розповідало і нашим дітям, що Україна сама винна у цій війні, тому що вона надто гордовита, просто не хотіла змиритися перед старшим братом своїм і об'єднатися в одне спільне православ'я. Тобто, давайте помолимось, бо, мабуть, за щось нас Бог карає. Ну просто мемно. Давайте дисклеймер тут відразу, бо це дуже нездорова позиція. У цій війні ніхто, окрім росіян, не винуватий. І в тому, що загинули наші люди, і в тому, що продовжують гинути, і в тому, що ми мерзнемо, і так далі, і так далі. Винні лише росіяни. Якщо вам хочеться сповідатись, ідіть і сповідайтеся за закритими дверми своєї молитовної кімнати у власних гріхах. І не ретранслюйте це на всю націю. Нації не сповідуються. У націй немає гріхів. У нації є травми, і нації з цими травмами щось роблять і якимось чином рефлексують. І поки що пісня цього не пропонує. Господи Боже, Господи Боже, Господи, Господи, Господи Боже, Господи Боже, Господи Боже, Господи, Господи. Я надіюсь, на мене стеля не обвалиться за таку кількість повторів. Ну там є ж заповідь, не згадуймо імені надаремно. <laughs> Християни, от мені цікаво, як ви сприймаєте цю пісню? Особливо ті, які, ну, прям шаленіють від тексту цієї пісні, цього качового вайбу. Ти один нам допоможеш, Господи, Господи, Отче наш Боже, я на колінах весь день потай до Тебе приходжу, якщо на Тебе я схожа, значить побачити зможеш, Господи, тобто повтори, повтори, повтори. Domine Deus Rex Coelestis Spiritus Sanctus Filius Patris, I pray for those who don't want to see that heaven is on earth. У мене складається враження, що це магічне заклинання більше, і транс більше, ніж молитва. Ба більше, текст зайвий цій пісні. Він створює окремі фонеми, окремі звуки, вокалізацію. Для того, щоб, ну, просто було за що зачепитися язиком і голосовим зв'язкам. А про що співається, можна в порожнє відро потім постфактум покласти, сказати, а меседж цієї пісні в тому, що треба зрозуміти, що небо на землі. Колись у студентські роки в іспанському хорі університетському виконували різні церковні твори, <clears throat> в тому числі реквієм, різні псалми, гімни, баською мовою прекрасні. І ось, тому що я українець, Хормейстер вирішив взяти якийсь твір з української музики. Церковної, знову ж, наголошую. Я думаю, що ж вони візьмуть? Я вже не пам'ятаю композитора, але там було «Алілуя» і «А-а-а». <laughs> О, багато українських слів, бо я вже підготувався їм фонетику пояснювати. Так от, в деяких літургічних піснях дійсно слова не мають сенсу. Там просто є вокалізація. Здається, в цій пісні якраз ось таку функцію виконує текст і мова як така. Красива вокалізація. І ось саме завдяки своєму хоровому і церковному музичному минулому скажу, що немає такого поняття, як духовна музика. Є церковна музика, є світська музика. Немає духовної музики чи недуховної музики, чи бездуховної музики. Це все жонглювання поняттями, які не існують. Для того, щоб замаскувати комерційний продукт під щось, що не можна критикувати, тому що воно святе і недоторкане. А далі у другому куплеті починається просто екзегеза. Нам потрібно зануритися в нагірну проповідь, але у прочитанні Джері Хейл. Blessed are those who lost themselves in the darkness. Блаженні ті, хто загубив себе в темряві. Якщо ви пам'ятаєте, то трішки не так Ісус Христос говорив, але я зараз не докопуюсь до слів, тому що тут просто картина світу інша. За версією християнства, принаймні класичного, з яким я мав нагоду ознайомитися, ті, які загублені в темряві, мають з цієї темряви вийти. А тут вони загубили себе в darkness, і це їхнє благословення. Я розумію, говорити людям, які живуть без світла більше, ніж зі світлом, що вони блаженні, тому що вони зараз перебувають у темряві, це прекрасна, підтримуюча, позитивно-психологічна теза. Але, знову ж, ми використовуємо форму, неначе релігійно-церковну, для змісту, який не має ніякого зв'язку із тим оригіналом, звідки ми насмикали цих слів. For they shall be found in the light, бо вони будуть знайдені у світлі, тобто їх знайдуть у світлі. Але далі між мегаабстрактним і зауніверсалізованим світлом та темрявою встановлюється формула переходу. Maybe what you are feeling isn't darkness, but just a shadow. Знаєте, парадокс сакрального кітчу у тому, що він інколи дозволяє собі такі речі сказати, які притомна людина у прямій щирій розмові ніколи б не сказала. Можливо, те, що ти відчуваєш, це не темрява, а просто лише тінь. Тобто, вам пропонують те, що ви відчуваєте, це не темрява, це просто тінь. І яка тінь? О, це архетипна тінь, мабуть, від Юнга. Ну, ми ж очікуємо, що це, мабуть... Зараз мене понесло. Але Джері Хейл дійсно втисла Юнга і насмикала юнгіанської термінології без юнгіанського змісту і глибини у свій останній альбом «Архетипи». Тінь – це не якась тінь, яка там живе. Або це тінь твоя, або ніяка не тінь. Тобто Юнг говорив про особисту тінь як щось виміщене у несвідоме, що тебе переслідує, що є частиною тебе і просто не інтегроване.
Відсутність світла – це не питання тіні чи психологічного копання, чи типу ой, знайди свій шлях в цій війні, знайди свою роль, типу зроби щось із цією темрявою, ця темрява тобі як випробовування до світла. Ні, ця темрява є темрява. І тобі потрібно чесно на це дивитися і, мабуть, робити щось, щоб зберегти своє фізичне життя і здоров'я для початку. Але нам пропонують: осягни, прийми свою темноту, тому що вона не темнота, вона просто твоя тінь. It's there to help you to see the light. Твоя травма, твій біль, твої переживання, абсолютно реальна темнота і холод – це інструмент, яким ти побачиш світло. Ісус Христос приходить і говорить: ну що, ви проголодалися, да? От ваш голод – це інструмент до ситості. От просто прийміть свій голод, і ви насититесь. Піднімаю келих за постмодерну нагірну проповідь. А далі, мої шановні, іде теза, яка просто нівелює увесь цей текст, увесь задум і навіть назву цієї пісні. The moment you don't break, you transcend. That's Catharticus. У ту мить, коли ти не ламаєшся, ти переходиш межу, бо це і є катартикус. Уся суть катарсису не в тому, аби не ламатися, а в тому, щоб прийти до цього зламу. У тому, щоб зламатися. Бо без зламу, без трагедії, без близькості до неї катарсису не трапиться. Знову ж підіть, подивіться моє <laughs> відео про те, що таке катарсис. Тобто, я розумію, що тут йдеться про незламність, про те, що нам треба бути сильними, незламними, могутніми, і тоді ми досягнемо катарсису, тобто такий соціальний, мабуть, якийсь катарсис у нас трапиться тут, чи катарсис усієї війни, бо тут все дуже абстрактно і не названо, знову ж. Ану, здогадайтеся, ті, хто дивився попереднє відео, як називається те явище, яке любить такі гіперузагальнення і прикривається такою святою маскою, аби уникнути будь-якої критики та іронії. Domine Deus Rex Coelestis Spiritus Sanctus Filius Patris, I pray for those who don't see heaven is on earth. Catharticus. Здається, текст у цій пісні зайвий. Його надто багато. Він надто намагається бути глибоким і всеосяжним, і узагальненим, і святим, і всім, в принципі, з чим тільки може бути. І ось це ключовий недолік цієї пісні. Ні, я не погоджуюсь, що у цій пісні занадто багато Бога. Тут Бога, в принципі, я не помітив. Він тут був стилістичною фігурою. Він був вайбовим, прикольним звукорядом, звукоімітацією. Господи, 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 під яке можна погодити, в принципі, на танцполі. І, ну, можливо, якщо постмодерна молитва, вона має бути рейвом, трансом і так далі на танцполі, тоді прошу вас підняти за це келихи, шановні. Ми входимо в нову постхристиянську епоху, а Україна просто в авангарді.